Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Футболіст Трабзонспора Олександр Зубков був визнаний найкращим правим вінгером року у Туреччині. Зубков був визначений цією нагородою за підсумками Turkway Media Sports Summit, який пройшов у Стамбулі. Нагадаємо, Олександр перейшов у Трабзонспор з Шахтаря в лютому 2025 року за 6 мільйонів євро. За цей час він встиг забити 9 голів і зробити 4 гольові передачі у 32 матчах за клуб. Центральний захисник ПСЖ Ілля Забарний є одним із найкращих гравців Ліги 1 за кількістю передач вперед після 12-го туру. Українець посідає восьме місце – 385 пасів. Очолює рейтинг його одноклубник Вітінья, в якого 828 передач. У поточному сезоні Забарний забив один гол у 14 матчах. 9 листопада «Динамо» програло ЛНЗ у матчі 12-го туру УПЛ з рахунком 0-1. Ця гра стала 50-ю для голкіпера киян Руслана Нещерета. 23-річний українець дебютував у прем'єр-лізі 31 жовтня 2010 року у матчі Дніпро-1 «Динамо». Той поєдинок кияни також програли 1-2. У сезоні 2020-21 Руслан провів три матчі, у 2022-23 20, у 2023-24 4, у 2024-25 13 та у цьому сезоні 10. Інсайдер Ігор Бурбас розповів про розмір преміальних гравців ЛНЗ за перемогу над «Динамо» у 12-му турі УПЛ. Цитата: «За моєю інформацією, всі попередні видатні звитяги цього сезону керівництво черкаської команди оцінювали доволі щедро. Наприклад, за перемоги над Поліссям і Металістом 19-25 премія по 3 тисячі доларів основним гравцям, а успіх із Шахтарем оцінили у 5 тисяч доларів кожному. Тож стартова одинадцятка ЛНЗ має отримати за перемогу над «Динамо» також 5 тисяч доларів кожному, сказав Бурбас. Український центральний захисник Університаті Олександр Романчук відзначився забитим м'ячем у матчі 16-го туру Румунської ліги 1 проти Ута. 25-річний український центрбек на 36-й хвилині гри забив після передачі півзахисника Давіда Матея та зрівняв рахунок у матчі 1-1. Романчук відзначився голом у другому матчі поспіль за клуб. У минулий четвер українець забив у матчі проти Рапіда у рамках третього туру основного етапу Ліги конференцій. Тепер на рахунку Романчука 5 голів та 2 результативні передачі у 20 матчах за румунський клуб в усіх турнірах. Олександр виступає за Університатю з липня 2025 року.
Колишній гравець Дніпра і збірної України, екс-футболіст і колишній тренер Ниви Тернопіль Сергій Задорожний залишив територію України, повідомляє «Спорт-Арена». Повідомлялося, що він понад добу не виходив з автомобіля, який було оточено працівниками поліції та ТЦК. Інцидент із 49-річним фахівцем стався 12 жовтня у Тернополі біля торгового центру «Орнава». Понад добу Задорожний разом із дружиною перебував в автомобілі неподалік від торгового центру. За інформацією джерела, він відмовився пред'являти працівникам ТЦК військово-облікові документи, а біля коліс оточеного автомобіля були розміщені металеві їжаки. Вони блокували виїзд транспортного засобу з місця паркування. Саудівський клуб «Аль-Шабаб» отримав трансферний бан від ФІФА через заборгованість перед «Динамо» за трансфер колишнього голкіпера команди Георгія Бущана, повідомляє прес-служба клубу. Нагадаємо, що Бущан приєднався до «Аль-Шабаба» у січні з «Динамо» за 3 мільйони євро. Його контракт із саудівським клубом чинний до 30 червня 2027-го. Однак у вересні Георгій перейшов до «Полісся» на правах оренди. У зв'язку із інформацією щодо рішення Міжнародної федерації футболу про заборону клубу реєструвати гравців, керівництво клубу бажає пояснити, що видане рішення стосується фінансових зобов'язань перед українським клубом «Динамо Київ» на суму 500 тисяч доларів за трансфер українського голкіпера Георгія Бущана. Керівництво клубу підтверджує, що з моменту ухвалення рішення були вжиті усі необхідні заходи для якнайшвидшої сплати зазначеної суми, адже рішення передбачає зняття заборони з клубу одразу після виконання фінансових зобов'язань. Це дозволить клубу реєструвати гравців під час наступного зимового трансферного вікна. Йдеться у заяві Аль-Шабаба. Олексій Гуцуляк зацікавив «Металіст 1925», повідомляє Дніпрянин. За інформацією джерела, харківський клуб зв'язався із представником вінгера Полісся з приводу переходу під керівництво Младена Бартуловича. «Металіст 1925» готовий платити бажану зарплату футболісту. Діючий контракт Гуцуляка з «Вовками» розрахований до літа 2026 року. Це означає, що вже цієї зими гравець може підписати попередній контракт із харківським клубом. Молодіжна збірна України розпочала підготовку до матчу відбору Євро-2027 із Туреччиною. 14 листопада українці на виїзді зіграють у рамках кваліфікації Євро, а 17 числа проведуть товариський матч із Албанією. У складі збірної Ю-21 відбулися дві зміни. Захисник «Динамо» Тарас Михавко отримав виклик до національної збірної, а півзахисник «Зорі» Роман Саленко травмувався. Замість них до команди приєднаються захисник іспанського клубу Понферрадіна Владислав Кисіль та хавбек «Шахтаря» Антон Глущенко.
Нападник національної збірної України та Роми Артем Довбик не зможе взяти участь у матчах листопада відбору до чемпіонату світу 2026. Про це офіційно повідомила прес-служба Української асоціації футболу. Форвард зазнав ушкодження під час матчу 11-го туру серії А проти Удінезе та потребує часу на відновлення. Раніше стало відомо, що на відновлення знадобиться близько 6 тижнів. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна.ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. Збірна Франції підходить до матчу проти України як лідер квартету у відбірковій кампанії на чемпіонат світу 2026. Не виключено, що триколорні вийдуть на поле дуже в ослабленому складі. Одразу кілька ключових гравців не зможуть допомогти збірній Франції у поєдинку 13 листопада. Тренерський штаб Дешама залишився без Рендаля Коло Муані, Орлієна Чуамені, Усмана Дембеле, Дезіре Дуе, а також під сумнівом участь Жуля Кюнде. Коло Муані зазнав перелом нижньої щелепи, отриманої у матчі за Тоттенгем. Через травму залишив розташування збірної. У Чуамені травма задньої поверхні стегна, вибув орієнтовно на 3 тижні. Дембеле отримав пошкодження в одному із останніх матчів ПСЖ, через яке не зіграє проти України. Дуе отримав травму, що не дозволила приєднатися до команди. А у Кюнде м'язове пошкодження стегна, через яке він пропускає тренування. Участь у матчі з Україною під великим питанням. Це справжній удар по збірній Франції, адже всі ці футболісти є основними виконавцями у своїх клубах та важливими фігурами у національній команді. Натомість для збірної України така ситуація відкриває чудову можливість здобути позитивний результат у цьому поєдинку. Підопічні Сергія Реброва отримують шанс скористатися ослабленим складом суперника і нарешті нав'язати боротьбу одному із фаворитів Європи. Цей матч буде справжньою битвою, у якій все може вирішити бажання, характер і віра у власні сили. Збірна України 13 листопада в Парижі зіграє матч п'ятого туру кваліфікації чемпіонату світу 2026. Суперником підопічних Сергія Реброва стане одна із найкращих команд Європи – збірна Франції. Відомо, де можна буде подивитися цей поєдинок. Гра п'ятого туру Франція-Україна розпочнеться о 21:45 за Києвом на стадіоні Парк де Пренс. Це буде друга зустріч команд у поточному циклі. У вересні у польському Вроцлаві французи перемогли з рахунком 2-0, коли забили Мікаель Олісе і Кіліан Мбаппе. Пряма трансляція цього поєдинку буде доступна на OTT-платформі Мегого, а також безкоштовно на телеканалі Мегого Спорт у цифровому ефірі Т2 та кабельних мережах. Також безкоштовна трансляція цього поєдинку буде доступна у нашому телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтеся прямо зараз і дивіться матч нашої головної команди абсолютно безкоштовно разом з нами. Посилання на трансляцію в нашому телеграм-каналі з'явиться перед початком гри.
Посилання на сам канал знайдете в описі або у закріпленому коментарі до цього відео. Приємного перегляду!